I wish our hearts could come together as one. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover.
Всім привіт! З вами Стасюки Влог. Костя, помахай привіт!
Привіт, привіт.
Ми сьогодні їдемо на річку. Будемо на фазенді що робити?
Почекати.
Відпочивати. Але перед тим їдемо ще на цвинтар.
І ще? Може, ще зробимо ще такий шезлонг.
Угу. Чекай, бо я тут не знаю, куди дивитися, то сюди треба дивитися.
Да. Домашній цей такий лежак, шезлонг, чи як він називається.
Угу. Я через то тебе питала, що все робити.
Такий, що можна було загоряти, але не, не дуже гарний, бо це нема смислу. Багато сили туди виділяти.
Для мене, для Костика, то тут треба три робити.
Угу. Та я один топчан зроблю великий.
Щоб ви троє лежали?
Це?
Не цікаво так.
А дошки, дошки, десять тисяч куб, дошки. У мене якихось там пару штук є зараз. Ми щось скліпаємо.
Угу.
З того, що я шурупів нема. Вже зробили.
Що взагалі нема? Треба заїхати в будівельник.
Я
Десь на годину.
пробуємо. Тут відкритий.
Угу.
Може, тут і відкритий є. Туди далі я щось не дуже маю бажання їхати.
Так, я зараз переключуся на ширік. Так. То що тут від... тут є будівельний? Закритий? Ні, відкритий. Якийсь.
Короче, я вам лишаю машину з кондиціонером.
Добре. Пішов Олександр по шурупу. Бачите, якби я не почала знімати відео, то він так би і не зрозумів, що в нього шурупів нема. Так що таке? Костик засмагає. Тато рве вишні. Ой. А я чекаю, поки зараз кава закипить. Скільки приблизно воно десь буде кипіти? Які в тебе шорти класні. За кулами.
Вишні класні, сусідські.
Угу. <laughs> Зараз прийде нас наб'є сусід.
Я обриваю сусідські вишні.
Ну, але то гілочка на нашій стороні. Ми би могли її відрізати, але ми її не відрізаємо.
Ми її трошки приберегли, щоб ще вишень зрізати.
Угу. З того боку теж дуже багато ще гілочок.
У мене була така ідея, щоб не лазити по драбині, залізти, зрізати гілку, <laughs> і потім з гілки обірвати просто вишню.
Угу. Ти дивися, би ти не впав з тої драбини. Це наша кавоварочка. Мама нам передала з Німеччини. Дякуємо. І ось така смачна кавуся зараз буде. Треба вже виключати. Чи ні? Що там? Вже нема води. Правда, треба її помити, бо вона трошки в штукатурці. Хто там ходить? Так, і вимикаємо з розетки. Зразу. Так, все. Беремо і йдемо робити каву. До речі, ми ще зараз будемо тут Цезар робити. Я таку смачну заправку зробила вдома. Все, несу Олександру на вулицю.
На телефон.
Коханий, кава. Ти мусиш дві взяти. Потримати. О, ще, дякую.
Дякую.
Пусо. Щоб ви собі тут розуміли, я з річки прийшла. І в купальнику ще засмагаю. <laughs> Питаю Олександра, чи варто засмагати, чи ще, чи ще зможу загоріти. Каже, що зможу. Ти що, в машині?
А?
Наші трусіля висять, сохнуть. Все, я трусіля перенесла. <laughs> Що там сохнуть. Ще треба це перенести. Це вже сухе чи ні? Ой, а де я вже замостила? Капець.
Цікаво, коли. Ого. Замастило десь. Музику в студії. Де вона? О, господи, як тут чайник мікроволновку. Картопля готова, йдемо готувати Цезар. Так, будемо стіл. Так, заправка до Цезаря. Так, я вже Цезар зробила. А тут Олександр смажить картопельку. <laughs> Та й таке. А Марсік вже тут як тут. Марсік, ти що, купався чи що? Ням-ням. Така в нас сьогодні вечеря класна. Правда, Кать? Так, тут картопелька з чесночком. Правда, щось вона трохи тут темнувата. Ням-ням. І відбивні тут я раніше смажила вдома. Так, ще маємо хлібчик такий із паштетиком. Цибулька. І все. Смачного!